Готуємо торт ескімо. Беремо 8 яєць, збиваємо білки окремо, жовтки окремо. Беремо 2 стакана цукру. Ось такий результат у нас вийшов. Додаємо 150 мл води в жовтки і перемішуємо. Тепер беремо 2 стакана муки, сипемо 5 ложок какао і сюди додаємо наші жовтки. Наповнюємо дві форми 22 см діаметром і ставимо в духову шафу, розігріту на 180 градусів. Поки торт печеться, беремо 4 яйця, майже стакан муки, згущеного молока, додаємо цукру пів стакана, додаємо 2 стакани молока. Помішуємо, варимо заварний крем. Наш заварний крем готовий, остужуємо його до температури тіла. Тим часом беремо 3 пачки масла, стакан цукрової пудри і пакетик ванільки. Збиваємо це. Ось такий крем вийшов. Додаємо сюди заварний крем наш і перемішуємо. Так, перерізаємо наші коржі пополам. Беремо 3 ложки згущеного молока, теплої води, змішуємо і заповнюємо кремом. Так, накриваємо. Варимо глазурь. Беремо стакан цукру, стакан сметани, пів стакана какао і 100 грамів масла. Так, глазурь закипіла, виключаємо і вкидаємо 100 грамів масла. Так, і поливаємо глазур'ю.